Окупанти змінюють тактику. Про це заявив в ексклюзивному інтерв'ю телеканалу «Рада» Віталій Кім. Він зазначив, що ворог почав використовувати нове озброєння під час обстрілів південних регіонів України.
Вони обстрілюють Херсонську область, берегову лінію щоденно. І останнім часом вони почали використовувати керовані бомби. Дістається Бериславу добряче через це.
Юрій Сиротюк, військовослужбовець п'ятого окремого штурмового полку Збройних сил України, зараз з нами на зв'язку. Пане Юрію, кому ви там машете в кадрі? Хтось вам заважає?
Ну, у нас бойові умови, тому тут не тільки я, побратими біля Старлінка.
Тоді давайте так. Ситуація на вашому напрямку, що ви можете нам сказати? Ми завжди починаємо з загальних питань, тому що не маємо права розповсюджувати інформацію. Тут вам вирішувати на сьогодні, озвучувати чи ні, де ви знаходитесь і яка там ситуація.
На тому відтинку Бахмутського фронту, в якому перебуває п'ята окрема штурмова бригада, всі спроби ворога атакувати чи просовуватися вперед зупинені. Тут ми фронт тримаємо міцно. Звичайно, зараз в місті і на околицях дуже гаряче. Ворог інтенсивно використовує тактику вогняного валу, штурмові групи. Вагнерівцям, які втомилися помирати вже за Бахмут, до них підтягнулися десантники, які теж скоро додому поїдуть в чорних пакетах. Тому ситуація жарка, не по-весняному. Але ще раз зазначу, що на нашому дуже важко крайніми днями, але на нашому відтинку фронту ту, ті задачі, які ми маємо, ми їх виконуємо, і з нашого боку жоден метр території ми не відступили і не втратили.
Пане Юрію, під чим контролем зараз знаходиться залізниця? Різна інформація з різних джерел. Зрозуміємо вас, якщо ви не знаєте, що там, але що можете сказати?
Ми знаходимося трошки на інакшому фланзі Бахмутського фронту, але я точно знаю, що фронт йде по залізниці, і ворогу по тій лінії точно ворог її не подолав, і на тій лінії міцна оборона. Єдине, що ворог використовує таку тактику, він намагається спочатку знищити всі житлові будинки, перетворити їх в руїни, потім наступає своїми піхотними атаками, і вже за тими руїнами і за трупами своїх соратників вони ховаються, намагаються, намагаються просунутися назад. Таке враження, що вони розуміють, що це останні спроби їхніх атак, останні спроби хоч що-небудь в Україні отримати. Ні Києва не отримали, ні Донецької і Луганської області, як вони обіцяли на кінець березня, не завоювали. Тепер їхнє завдання до кінця знищити райцентр Бахмут, а наше завдання до кінця знищити їхній наступальний потенціал. Те, що вони почали залучати десантників, свої елітні війська, яких вони тримали в резерві для якихось стратегічних операцій, свідчить, що ситуація в них дуже важка. І оці всі пересування в місті є як пірова перемога. Пам'ятаєте, колись такий був цар Пір, який досягав перемог, але врешті-решт все програвав.
Звичайно.
От така сама ситуація, мені здається, на Бахмутському фронту. Спочатку ми тут знищили наступальний потенціал ворога, зараз він вимотується до кінця, і мені цікаво, чим буде оборонятися ворог, коли ми перейдемо до контрнаступу.
Пане Юрію, ви сказали, ховаються за трупи. Пробачте, одна справа ховатися за заморожені трупи взимку, але зараз же весна, плюсова температура. В який спосіб це відбувається, що вони ховаються за трупи своїх же?
Бахмут, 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 Бахмут нагадує пекло по гарі, по смороду, по запахах. На жаль, тут не відчувається, що прийшла весна, що тиждень до Великодня. Противник не, не шкодує своїх ні солдатів, ні живих, не забирає ні поранених, не забирає трупів. І окопи, як були завалені на околиці їхніми трупами, так і залишаються заваленими. Так само і в місті. Це єдиний спосіб в них десь заховатися, коли йде штурмова група, перші лягають, тому що, ви розумієте, бої в місті на дуже близькій відстані, все прострілюється. Все-таки українська армія знаходиться на захищених позиціях, знає периметри, має сектори вогню. Росіяни завжди йдуть по невідомому. Ну і діють, як Сталін, як Жуков, пам'ятаєте. Женщини ще, ще нарожають. Очевидно, що вони вже і так свою армію достатньо стерли в Бахмуті, але таке враження, що вони доб'ють її тут до кінця.
Пане Юрію, я хотів би у вас докладніше запитати думки з приводу ресурсів ворога. Ви сказали, що і насправді ми про це чули і від Інституту вивчення війни, і від Генштабу, що ну, вагнерівців вже менше на Бахмутському напрямку. А в цілому, що з цим угрупованням? Чи відстежуєте ви ситуацію, чи бачите ви її з своїх позицій?
Ми бачимо, що противника є безліміт використання артилерії. Ми бачимо, що активно діє з відстані ворожа авіація, в тому числі керованими бомбами. Ми бачимо, що противник постійно намагається наступати. Зараз якби фронт звузився, тобто противник достатньо близько знаходиться з усіх боків. Відповідно, відповідно, вони ще по інерційно намагаються наступати. Але по розмовах їхніх полонених ми чуємо, що вони самі не вірять в успіх, ні загальний успіх російсько-української війни, розуміють, що швидше за все вони цю війну програли і кажуть, що їх женуть вперед, бо для Путіна потрібен хоч якийсь пропагандистський успіх. Але ми бачимо в їхніх очах приречення. Тобто вони розуміють, що це не війна, не воєнне мистецтво, це бойня, на яку їх посилають в один бік. Дуже рідко хтось з атакуючих російських порядків повертається назад, тому вже якогось такого запалу, бадьорості в них немає. Їх женуть під палки, вони йдуть під цими палками, вони розуміють, що це безглуздо, що в двадцять першому столітті так не воюють, вони хвалилися, що вони друга армія в світі, а використовують середньовічні чи ранньосередньовічні методи війни навалою і ордою.
Угу. Зрозуміло.
Пане Юрію, дякуємо вам. Дякуємо за цю розмову. Юрій Сиротюк, військовослужбовець п'ятого окремого штурмового полку Збройних сил України, був з нами на зв'язку.